Привіт! Вітаю вас у себе в гостях, і сьогодні в мене такий мамин день, коли треба щось швиденько приготувати і корисно, і смачно накормити свою сім'ю і малих дітей. І постаратися зробити це все так, щоб воно було смачно і капризні діти могли теж поїсти. Я вже начистила овочі, підібрала все. Це все, що треба нам для того, щоб зробити їжу на сьогодні. У мене тут замариноване м'ясо, курячі стегна. Я візьму звідти дві штучки і буду готувати рис із овочами. Овочів я стараюся додавати багато, робити не лише м'ясні страви, а і м'ясні з овочами. І поєднувати різні овочі для того, щоб отримувати які-не-які, але вітаміни. Тому готую зараз рис із овочами або плов. У мене тут порізані дві стегна. Я підсмажую на олії цибулю. Трішечки, як вона підсмажиться, додаю туди м'ясо і хай воно смажиться разом з цибулею, так буде смачніше і рис виходить ароматним. Мені так більше подобається. Поки тушкується м'ясо і цибуля, я буду готувати овочі. У мене тут є цибуля пор, морква. Моркву у мене молода, тому я її ось так нарізаю соломками. І вона молода, тому швидко приготується. Вони такі плюс-мінус, не тонкі, не товсті соломки. І додаю сюди ще корінь петрушки. Один. Він дуже корисний, до речі, і він має такий запах приємний. Люблю його додавати в супи, суп пахне дуже гарно від нього. І додаю ще зовсім трішки, дві половинки приблизно там червоного перця. Червоний перець теж, коли тушкується і вариться, то він дає аромат приємний. Можна його не додавати, але це вже буде не такий смак. Ось така у мене красива кольорова картинка з овочів вийшла. Зелений, жовтий, білий, червоний. Дуже все гарно виглядає. Надіюся, що буде й смачно. Додаю всі овочі до нашого м'яса. М'ясо протушкувалося хвилин 15.
І додаю туди овочі, закриваю кришкою, нічого не доливаю, хай воно там протушковується. Паралельно ставлю воду на суп. На суп я хотіла спочатку використати ще одне стегно, але потім подивилась, що недавно брала сосиски, вони стоять. І щоб вони не підказились, я вирішила використати їх і тим самим заохотити дітей до супу, тому що я буду їх ставити в суп. І вони, звісно, які діти не люблять сосиски. Нарізаю їх ось такими соломками, кубиками і буду підготовлювати овочі. Тут також використовую багато овочів різних кольорів. Нарізаю картоплю кубиками, такими більш-менш, щоб і Андрійко міг їсти, тому що він малесенький ще, і щоб йому було зручно брати до ротика картоплю. І цю моркву на 4 частинки такими малесенькими кубиками теж нарізаю. І додаю сюди також обов'язково корінь петрушки. Я його всюди додаю, тому що він і корисний, і аромат дає. Тому я його особливо в бульйон дуже смачно. Хто не пробував в бульйон додавати корінь петрушки, ну, дуже ароматно. Ось такий у мене вийшов набор із овочів. У кип'ящу воду додаю всі овочі. І ось така краса у мене вийшла з овочів. Додаю сюди сіль, 1,5 чайних ложки. У мене там ложки, до речі, із дитячої суміші. <laughs> Вони в мене всюди у спеціях. І додам ще сюди лавровий лист. Ось така красива, барвиста в мене кастрюлька супу вийде. Дуже люблю, коли ось такі кольори різні в їжі. Відразу наганяє апетит. Додаю 2 листочки лаврових і буду проварювати. А сюди ж до овочів відразу ж додаю гречку, тому що картопля, морква молода і гречка, вони одинаково по часу будуть варитися, тому це все я додаю в кастрюлю і буду чекати, поки воно закипить. Як провариться трішки картопля і гречка, то буду готувати засмажку. А рис відразу ось так я додаю зверху м'яса та овочів. Обов'язково я так все роблю. Накриваю їх такою шапочкою рис зверху і не буду промішувати, а лише залью водою.
А так рис буде пропарюватися і він вийде смачніше, ніж коли його перемішати разом з овочами та м'ясом. Перемішувати я його буду десь через хвилин 5-10 вже потім. Для супу я беру цибулю та червоний перець, буду підсмажувати. Моркву я не буду брати, тому що моркву я ставила в самий бульйон, тому цибулю та перець. Підсмажую перець смажений, до речі, дуже теж аромат дає красивий блюду. І після того, як рис прокипів, я буду його ось так промішувати, хай він там впарюється вже із м'ясом з усім разом. Суп кипить і роблю засмажку. Як підсмажиться цибуля та морква, додаю сюди сосиски. Зробила собі тут атмосферу, запалила свічки. <laughs> Дуже красивий домик ось такий знайшла в магазині. Запалила, хай він мені там радує мій зір. А коли вже підсмажиться цибуля та перець, додаю туди сосиски, хай вони теж трішечки підсмажаться. І в кінці додам туди копчену паприку. Це взагалі мій секрет — копчена паприка або м'ясо копчене до гречки, до супу. А взагалі, хто не пробував, гречка дуже-дуже підходить до чогось копченого. Якщо ви туди додасте щось підкопчене, то це вже дуже смачно виходить. І додаю трішки зелені. У мене петрушка. Петрушка теж, до речі, дуже підходить до гречки по смаку. І смачненький супчик розливаю по тарілочках, бо діти вже дуже голодні, буду їх кормити. В мене вийшло так, що двоє хочуть суп, а двоє будуть їсти рис. Так завжди я готую одне і друге, щоб хтось хоче суп, хтось хоче щось друге, та не готувати по 3-4 рази на день. Я готую дві каструлі того і того і кормлю так свою сім'ю. Так би мовити, за одним махом на кухні роблю дві справи і дві страви. <laughs> Так проще для мене, тому що і так багато справ по дому є, а коли беруся до кухні, то готую вже відразу щось багато, щоб було надовго. Такі дві гарячі страви в мене вийшли. Дякую гарно, хто був зі мною. Не забудьте підписатися. До побачення!